Три з чотирьох підприємців порушують фітосанітарне законодавство. Таку статистику наводять ветеринарні міліціонери. Здебільшого виробники не дотримуються санітарних вимог, продають сумнівну продукцію і не можуть пояснити походження сировини. Натомість штрафи за таку діяльність досить мізерні – максимум 300 гривень.
Небезпечна знахідка прямісінько у середмісті столиці. На одній з продовольчих баз зберігали понад 10 тонн сумнівної продукції. Заморожене м'ясо та риба не мали відповідних сертифікатів якості. Відсутня була і інформація про походження сировини.
В ході відпрацювання відділу міліції була виявлена даний склад, де зберігалася ця продукція.
Увагу ветеринарів привернула не лише відсутність документів, а й недотримання елементарних вимог зберігання.
Порушення елементарне товарне сусідство. От подивіться, наприклад, так само рибна продукція іншого походження. Далі ми дивимося яловича продукція. Тобто, як мінімум, порушення товарного сусідства дуже грубе порушення, в тому числі. Антисанітарні умови, бачите, в яких умовах вона зберігається. Провести дезінфекцію елементарну, навіть даже миючими засобами, це в даній ситуації неможливо, ніхто це, по суті, не робить.
Утім, так зберігають левову частку харчів, констатують у службі. 75% перевірених підприємств десь та нагрішать. Та з 12 тисяч перевірок понад 7 тисяч з порушеннями. Утім, нечистих на руку виробників може бути і більше, не приховують у службі. Проте виявити досить складно, адже про перевірки підприємців попереджають за кілька тижнів. Отож ті мають час приховати докази. А от стати непроханими гостями міліція зможе, якщо депутати приймуть нову редакцію закону про якість та безпечність харчової продукції.
Предусмотрен тот вариант, чтобы можно было, как это раньше было, беспрепятственно проходить на подконтрольные объекты с целью выявления и недопущения в реализацию некачественной или опасной продукции. Эта норма закона предусмотрена. Будет ли она принята Верховным Советом, законодателем, это вопрос, поэтому мы на сегодняшний момент ждем этот закон с нетерпением.
А от виробників закон змусить перейти на європейські стандарти контролю якості та безпечності харчів.
Процес контролю в інших державах світу та запропонований проектом в Україні відноситься до введення в обов'язковому порядку жорсткої системи самоконтролю всіх процесів виробництва. Всі процеси виробництва з введенням відповідних записів та внесенням їх у відповідні книги, завдяки яким контроль державного інспектора стає набагато легшим, прозорим та ефективним.
На зелене світло з Верховної Ради чекає майже 150 працівників служби. Утім, у якості харчів мають бути зацікавлені і самі споживачі. Уважно читати етикетку, запитувати про дозволи. І якщо запідозрили щось нечисте, повідомляти правоохоронцям. Адже це не лише турбота про власне здоров'я, а й про продовольчу безпеку держави.